Вітаю, восьмикласники! З вами вчитель географії Одеського ліцею No35 Гишко Лілія Володимирівна. Тема нашого уроку – які чинники впливають на формування річкової мережі України, до яких басейнів відносяться річки України. Хоча у світі немає предмета, який був би слабшим і ніжнішим за воду, але вона може зруйнувати найтвердіший предмет. Лао Цзи, китайський філософ. Будь ласка, поставте відео на паузу та поясніть, як ви розумієте слова з епіграфа. Дайте відповіді на запитання. Чим повінь відрізняється від паводка? Що таке меандри? Що називають річкою? Що таке витік і гирло річки? Що називають річковим басейном і вододілом? Річка – це природний водний потік, що тече у виробленому ним самим заглибленні, яке називають річищем або руслом. У кожної річки є витік, місце, де вона бере свій початок. Це може бути джерело, озеро, болото, льодовик. Місце, де річка впадає в іншу річку, озеро, море чи океан, називають гирлом. Головна річка разом з притоками утворює річкову систему. Територія, з якої річка разом з притоками збирає води, називають річковим басейном. Річкові басейни відокремлені один від одного вододілами. Ними можуть бути гори або підвищення рельєфу. У рівнинних річок річкова долина широка і має звивисту форму. Петляючи, вона утворює численні завороти, які називаються меандрами. Щорічне збільшення рівня води в річці в одну і ту саму пору року називають повінню. Раптове підняття рівня води внаслідок сильних опадів має назву паводок. Розгляньте, будь ласка, малюнок та вкажіть, яким цифрам на малюнку відповідають такі елементи річки. Річище або русло, річкова долина, заплава, надзаплавні тераси, корінні береги річки. А тепер порівняйте свої відповіді з відповідями, представленими на малюнку. З попередніх курсів географії ви знаєте, що характер течії річки залежить від рельєфу території, якою вона протікає. Рельєф має значний вплив на річки, визначаючи напрямок течії, швидкість, тип річкового русла та загальний характер річкової системи. Ви знаєте, що річки таким чином поділяються на рівнинні та гірські. А тепер давайте розберемося, як рельєф впливає на напрямок течії. Рельєф визначає напрямок течії річок. Вода тече з височин до низовин, прямуючи за нахилом поверхні.
Також рельєф впливає на швидкість течії. Круті схили і великий перепад висот рельєфу сприяють швидшій течії річок. На рівнинних ділянках річки течуть повільніше, а на гірських – швидше, часто утворюючи пороги та водоспади. Рельєф впливає на формування русел річок. У гірських районах річки мають вузькі, глибокі та звивисті русла, тоді як на рівнинах вони можуть утворювати широкі та мілкі русла, а також меандрувати, утворюючи вигини і стариці. Рельєф впливає на руйнування, перенесення та відкладання гірських порід. Круті схили сприяють активній ерозії, коли річка забирає багато матеріалу з берегів і дна. На рівнинних ділянках річки частіше відкладаються осадові матеріали, утворюючи дельти, алювіальні рівнини та піщані коси. Також рельєф впливає на гідрологічний режим річки, включаючи кількість і характер стоку, частоту та інтенсивність паводків. У гірських районах річки можуть мати значні коливання рівня води через швидке танення снігу або інтенсивні дощі. Рельєф території впливає на підземні води, що взаємодіють з річковими системами. На схилах вода може швидко проникати в ґрунт і живити річки, тоді як на рівнинних територіях рівень ґрунтових вод може бути ближчим до поверхні, що сприяє утворенню озер і боліт. Гірські хребти, височини та інші рельєфні форми можуть виступати як природні бар'єри, змінюючи напрямок річок або розділяючи річкові басейни. Зважаючи на переважання рівнинного рельєфу та зменшення показників абсолютної висоти у напрямку до Чорного і Азовського морів, більшість річок України тече у південному напрямку. У гірських регіонах напрям течії річок залежить від особливостей простягання гірських хребтів, які є головними вододілами. Рельєф території України зумовив майже меридіональний напрямок багатьох річок. У Карпатах і Кримських горах річки мають чітко виражений гірський характер, а на решті території країни – рівнинний. Важливими характеристиками річки є її падіння і похил. Ці показники у першу чергу залежать від рельєфу території. Падіння річки – це різниця між висотою її витоку і висотою гирла, що виражається в метрах. Падіння річки визначається за формулою P дорівнює H1 мінус H2 dP падіння річки, H1 – висота витоку, H2 – висота гирла. Наприклад, річка Південний Буг бере початок на Волино-Подільській височині. Висота її витоку становить 321 метр. Впадає річка в Чорне море. Висота гирла над рівнем моря 0 метрів. Отже, падіння річки Південний Буг становить 321 метр.
Похилом річки називають відношення її падіння, яке вимірюється в сантиметрах, до довжини, яке вимірюється в кілометрах. Похил річки обчислюють за формулою PR дорівнює P поділити на L, де PR – похил річки, P – падіння річки, L – її довжина. На прикладі річки Південний Буг можна з вами зараз визначити її похил. Падіння річки Південний Буг дорівнює 321 метр. Ми переводимо зараз метри в сантиметри. Також ми знаємо з вами довжину річки Південний Буг, яка становить 806 кілометрів. Тобто ми ділимо 32 100 сантиметрів на 806 кілометрів і отримаємо число 39,8 сантиметрів на кілометр. Як показують дослідження, що більший похил річки, то більший гідроенергетичний потенціал, який можна використати для виробництва електричного струму на гідравлічній чи гідроакумулювальній електричній станції. Клімат має значний вплив на річки, визначаючи їхній гідрологічний режим, водний баланс, сезонні коливання рівня води та загальний стан екосистем. Річки отримують основну частину свого водного балансу з опадів. У регіонах з високою кількістю опадів річки мають більше води і можуть мати стабільний стік. У посушливих регіонах річки можуть бути сезонними або взагалі пересихати. Рівень води у річці залежить від кількості опадів в її басейні. Підвищення рівня води у річках має місце під час дощів та танення снігу і скресання льоду. Танення снігу та льоду є важливим джерелом води для річок. Навесні та влітку, коли температура підвищується, танення снігу і льоду збільшує стік у річках. Високі температури збільшують випаровування з поверхні води. Це зумовлює зменшення об'єму води в річках. Також на рівень води в річках впливають і глобальні зміни клімату. Підвищення середньої температури атмосферного повітря та зміни в інтенсивності та тривалості опадів призводять до змін гідрологічного режиму річок та рівня води у річках. Також на річках можуть спостерігатися екстремальні погодні явища, такі як паводки, засухи. Інтенсивні дощі або швидке танення снігу можуть спричинити паводки, що призводить до підвищення рівня води в річках і розливу на прилеглі території. На території України нараховується понад 63 тисячі річок, з них довжиною більше 10 кілометрів близько 4 тисяч, а більше 100 кілометрів – близько 160.
Геофакт. Загальна довжина всіх річок України складає близько 248 тисяч кілометрів. Якщо скласти ці річки за довжиною і розмістити вздовж екватора, то вони обійдуть навколо Землі більше як 6 разів. Більшість річок України, це 94%, належать до басейнів Чорного і Азовського морів. Тільки річки західної частини країни належать до басейну Балтійського моря. Деякі невеликі річки на півдні країни не мають стоку. Такий розподіл річкового стоку зумовлений рельєфом території України. Важливим показником, що характеризує річки, є водність – здатність річки забезпечувати постійний потік води. Вона залежить від кількості опадів, типу ґрунту, рельєфу місцевості, а також від наявності джерел підземних вод. Показником водності є середньорічний стік. Водоносність також може змінюватись сезонно, наприклад, під час танення снігів або періодів дощів. Знання водоносності річок важливе для управління водними ресурсами та прогнозування можливих паводків або посух. Водоносність річок України закономірно зменшується з північного заходу на південний схід нашої країни. Це зумовлено кількістю опадів та зростанням континентальності клімату в Європі у напрямку із заходу на схід. До басейну Чорного моря, наприклад, належать такі річки, як Дніпро, Прип'ять, Десна, Дністер, Дунай, Західний Буг. Головною водною артерією України є річка Дніпро, основна річка басейну Чорного моря. Дніпро тече серединою території України з півночі на південь. Його протяжність у межах нашої країни становить 1121 км, а загальна довжина – 2201 км. Площа його басейну охоплює 504 тисячі кілометрів квадратних. Річка бере початок на висоті 220 метрів над рівнем моря. В Україні Дніпро – це велика рівнинна річка з широкою долиною, звивистим руслом, з обмілинами, рукавами і острівцями. На Дніпрі чимало островів, наприклад, острів Труханів, острів Хортиця. Кількома гирлами річка впадає в Дніпровсько-Бузький лиман. У Дніпрі понад 1150 малих, середніх і великих приток. Найбільші з них – Прип'ять, це права притока, і Десна – ліва притока, які приносять майже половину річного стоку. З-поміж приток Прип'яті найдовші Стир і Горинь зі Случчю, а Десни – Сейм. Великі праві притоки – Тетерів, Рось, Інгулець, ліві – Сула, Псел, Ворскла, Оріль, Самара. Геофакт. Київська ГАЕС – перша гідроакумулювальна електрична станція в Україні.
Другою за довжиною і площею басейну річкою в Україні є Південний Буг. Її довжина складає 806 кілометрів. Це єдина з найбільших річок, яка повністю збирає свої води з території України. Найбільші її притоки Синюха та Інгул. Річка впадає в Дністровсько-Бузький лиман. За роки незалежності України на річці зведено Константинівську ГЕС і Ташлицьку ГАЕС. На берегах Південного Бугу розташовані три обласні центри. Третя найдовша річка України – Дністер. Її загальна довжина 1362 кілометри, у межах України 925 кілометрів. Вона бере початок на схилах Карпат. У верхів'ях Дністер типова гірська річка, яка в середній течії перетворюється на рівнину з широкою долиною. Річка впадає в широкий Дністровський лиман Чорного моря. Найбільші притоки – Стрий, Лимниця, Серет, Збруч, Смотрич, Мурафа. Живлення Дністра та його приток змішане. Води Дністра активно використовують для задоволення потреб у прісній воді населення і господарства. На річці збудовано велику ГЕС. Частиною течії цієї річки проходить державним кордоном між Україною і Молдовою. Між двома державами має місце координація водогосподарської діяльності. Геофакт. Дністровська ГАЕС – найпотужніша гідроакумулювальна електрична станція в Європі. Її побудовано з найбільш вартісним реалізованим проектом незалежної України. Державний кордон України з Румунією частково проходить по Кілійському гирлу річки Дунай, довжина якої в межах України складає 175 кілометрів.
Це міжнародна річка, яка є другою за довжиною і однією з найповноводніших річок Європи. Загальна її протяжність 2850 кілометрів. Впадає в Чорне море кількома гирлами, що утворюють велику дельту, де у плавнях зимують і відпочивають під час перельотів багато перелітніх птахів. Живлення Дунаю змішане, переважають дощові води. На території України до басейну цієї річки входять річки у Закарпатській і Одеській областях. Дунай – важлива транспортна магістраль Європи. Тут розташовані такі важливі українські порти, як Ізмаїл і Рені. Для заходу морських суден до них у 2007 році було поглиблено судноплавний канал Бістре. Геофакт. Теребле-Ріцька ГЕС є єдиною в Україні, де за допомогою підземного тунелю поєднано водні ресурси двох річок для виробництва електричного струму. Тепер ми з вами розглянемо річки басейну Азовського моря. Найбільша річка на сході України – Сіверський Донець, який є притокою Дону. Протяжність річки в межах України понад 700 кілометрів. Найвищий рівень води спостерігається навесні. Улітку Сіверський Донець міліє. Найбільші притоки – Оскіл, Айдар, Лугань. Вода із Сіверського Донця використовується для забезпечення потреб населення і господарства міст на півночі Донецької і центральної частини Луганської областей. До середніх за довжиною річок басейну Азовського моря належать Кальміус, Берда, Молочна, Салгир. Оскільки вони протікають у посушливих районах, тому маловодні, а Салгир у нижній течії часто пересихає. На них було зведено запруди і ставки для забезпечення населення питною водою. Ці річки зазнали суттєвого забруднення унаслідок активних бойових дій в Україні. На заході України протікають річки басейну Балтійського моря. У Балтійське море впадають Західний Буг і Саян, які є притоками Вісли. Західний Буг і його притоки беруть початок і течуть на рівнинній території. Натомість карпатське верхів'я Саяну гірське. Їх відділяє від решти території України великий європейський вододіл. Деякі річки Одеської області належать до басейну внутрішнього стоку. Ці річки впадають в закриті лимани. Води річок рівнинної частини України найбільш освоєні для господарської діяльності, зокрема в промисловості, сільському господарстві, енергетиці та в побуті.
А тепер прийшов час виконати практичну роботу, яка називається «Позначення на контурній карті назв найбільших річок України». Позначте, будь ласка, на контурній карті України річки. Перша річка Дніпро і його праві притоки, такі як Прип'ять, Тетерів, Рось, Інгулець, ліві притоки Десна, Трубіж, Сула, Псел, Ворскла, Самара. Річку Дністер і його праві притоки, такі як Стрий, Бистриця, Свіча, Лімниця, ліві притоки, такі як Серет, Збруч, Смотрич. Також позначте річку Південний Буг, Сіверський Донець, позначте річку Дунай з притоками Прут і Тиса, річку Салгир, Західний Буг. Тепер підведемо підсумки. Коротко про головне. Характер течії річки залежить від рельєфу території, якої вона протікає. Рельєф має значний вплив на річки, визначаючи їхній напрямок течії, швидкість, тип річкового русла та загальний характер річкової системи. Важливими гідрологічними характеристиками річки є її падіння і похил. Клімат має визначальний вплив на річки, визначаючи їхній гідрологічний режим, водний баланс, сезонні коливання рівня води та загальний стан екосистем. Україна має досить густу річкову мережу. Більшість річок належить до басейнів Чорного і Азовського морів. Найгустіша річкова мережа в Україні в Передкарпатті, а найменш густа на півдні і південному сході країни. Річкову мережу України утворюють річки басейнів Дніпра, Дунаю, Дністра, Південного Бугу, Сіверського Дінця, а також річки Приазов'я та Криму. Господарський вплив на річки необхідно обмежувати. Любі восьмикласники, ви добре попрацювали на уроці. Давайте поставимо відео на паузу та дамо відповіді на запитання. Ваше домашнє завдання – опрацювати параграфи 25-26, розробити міні-проєкт джерела забруднення річок своєї місцевості та зробити завдання з рубрики «Клуб ерудитів». Ви сьогодні чудово попрацювали на уроці. Давайте поділимося враженнями один з одним.